Середа, п'яте листопада. Новини за хвилину від команди «На часі». Вітаю. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. До одинадцятого листопада тепло має з'явитись у квартирах, лікарнях, дитячих садках та школах. З дванадцятого листопада контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят почне приймати звернення щодо проблем з опаленням. Суд виніс вирок підліткам, які катували однолітка у Кушугумі у січні дві тисячі двадцять другого року. Хлопця били, гасили об його тіло недопалки, а потім зґвалтували. Двох катів засудили до семи та восьми років ув'язнення відповідно. Ще одного направили на примусове психіатричне лікування. Навесні в Запоріжжі запрацює новий хірургічний корпус обласної дитячої лікарні. Нині там звели підземний рівень та два поверхи, де будуть приймальне, інфекційне та хірургічне відділення. На третьому ж облаштують операційні. До першого грудня підрядники мають перейти до внутрішніх робіт. Триває евакуація з прифронтових районів області. Волонтери та поліцейські вивозять людей до більш безпечних місць. Детальніше про це та не тільки розкажемо у підсумкових випусках «На часі».